У відкритій першості дитячо-юнацької школи з баскетболу взяли участь сім команд юнаків, які приїхали не лише з міста, районів області, а й регіонів України. Вони змагались у виконанні штрафних, кидків з триочкової зони. В кожній номінації були відзначені переможці. Ну а далі найцікавіше змагання між командами на баскетбольному майданчику. Тренери переконані, що лише змагальна практика підвищує рівень майстерності гравців.
Найголовніша мета – це е, зробити для дітей свято, а для дітей-спортсменів святом являються змагання. Я вам хочу сказати, що без змагань немає діяльності спортивної. Як би тренер не навчав дітей, добре чи не дуже добре, але їх, скажімо так, гравця вчить гра і вчить суперник.
Дійсно, для двохсот вихованців відділення баскетболу дитячо-юнацької спортивної школи номер один кожне змагання – це свято, емоції і незабутні враження. Більшість тренерів школи – це ті, хто вийшов з її стін і тренують молодь, продовжуючи спортивні династії.
Я займаюся баскетболом, тому що е, моя мама теж тренер. Вона е, займалася у Демба е, Георгія Дмитровича. Ну, я вибрав іменно е, саме цей вид спорту, тому що він мені більш подобається. Він більш рухливий. Недавно їздили на соревнування в місто Мукачеве, зайняли друге місце. Нам дуже сподобалось. Ми, ми їздимо на соревнування дуже часто, але в основному у нас вони проводяться в Жит... місті Житомирі.
Два дні юнаки у двох вікових групах з азартом змагались зі своїми суперниками. Житомирські команди здобули бронзові нагороди, а переможцями стали команди Чернігова та Мукачева. Головна мрія тренерів і спортсменів – мати свій спортивний зал, а поки що вихованці школи грають в баскетбол на орендованих спортивних майданчиках.